Давай, давай. Руки, ноги. Поїхала. Давай. Ой! <laughs> Я більше боюсь, чим ти. Не бійся, ти їдеш. Все добре, ти вмієш їхати, давай. Погнала.
Давай ти спереді будеш на страховку, ну не так.
Я на страховку, давай.
Ближче.
Їдь, я не буду бачити тебе ближче. Давай. Ліва і права, згинаємося. Пригинайся. Ти дідусько, ти дідусько.
Отак, отак, на таку.
Так не чесно? Добре, я біля тебе. Так я, ти не видно ти ролики твої на камеру, як ти будеш далеко, близько. Давай, ти ж можеш. Не бійся, ти не падаєш, ти їдеш. Пана, молодець. <laughs> Ти не падала, ти спеціально стала.
Ні, я просто впала.
Вставай.
Сама?
Сама?
Ой, ні, трошки так не було.
Ні? Давай. І всіма руками і ногами і встала. Поїхала.
Ой.
Давай, Діанка. Давай, Діанка, скороход. 5, 8, я поїхала.
Я заверну.
Ти будеш їхати, воно саме завернеться. Поїхали. Уху! <laughs> Нашій Діанці 5 років і вже скільки? 5 місяців?
Мама, сі, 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 це означає, ніколи не бачила такого малюнка.
Давай, Діаночка. Ух!
Там плиточки, бачиш, тут підняті, я за них зачіпаю.
Бачу. Зараз листопад, в Іспанії плюс 22. Теплесенько. Оба! І ми з Діаною вчимось на роликах їздити вже тиждень. От такі наші результати.
Бачиш, я камінь проїхала.
Молодець. Давай до лавочки. Молодець. Давай до лавочки помаленьку. <laughs> Ну, йдемо перепочинемо. Махай пока.
Пока-пока.